Всім привіт, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді комплект вісімнадцяти дисків одношироких триста двадцять дев'ятий стиль для B M W F серії. Вони з F десять, проте їх можна поставити як на трійку, так і на шестірку, на сімірку, також на ікс один і на ікс три. По параметрах вони взагалі ідеально туди стають. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, але ці диски повністю нові, вони навіть не встановлювалися на автомобіль. Можна подивитися ось тут. І також є заводські наклейки з каталоговим номером та параметрами. І маркування диску. До речі, вони зроблені заводом Ronal. Ось так виглядає дизайн і також ступиця. Повністю чистенька, нова. Ці диски, до речі, у нас в коробках. Теж з каталоговими номерами. вісім вісімнадцять і Т тридцять. Зроблені в Чехії. І каталоговий номер на диску. І також маркування B M W. Тому, кому цікаво, пишіть, звертайтеся, будемо раді допомогти.